5 квітня у Вербну неділю свою соту весну зустріла жителька села Кам'яна Балка Афанасія Семенівна Павлова. Оселя ювілярки розташована далеко від основного масиву хаток на мальовничому березі Південного Бугу. Однак цього дня гостинний будинок Афанасії Семенівни ледь вміщав усіх присутніх. З молоду, розповідають родичі іменинниці, в цих стінах часто збиралися гості.
Бабушка дуже була общительна. З нею її ці ровесники, які були, вони всі з нею общалися, до неї приходили. Правда, вже всіх нікого немає. О, а завжди приходили, вони собиралися, співали. Ну, невзирая на те, що бабушка дуже далеко від села живе.
74-річна дочка Зоя, а за паспортом Ізаїда, вже 15 років доглядає матір. Лише нещодавно, розповідають родичі, Афанасія Семенівна погано чує та потребує сторонньої допомоги. А ще не так давно всі дивувалися розповідям іменинниці.
Вона любить розказувати за своє життя, скільки вона пережила, вона завжди приїжджає, вона все розказує, розказує. Ми удивлялися, яка в неї пам'ять. Розказувала багато що, як тяжко жилось тут людям в голодні роки. Ну, вижила, працювала на фермі, доїла коров.
На очах ювілярки забриніла сльоза, коли у дворі знову, як багато років тому, залунали українські пісні. Так вітав іменинницю місцевий вокальний колектив.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
З численними подарунками та привітаннями від імені народного депутата Аркадія Корнацького приїхали представники агрофірми Корнацьких.
Від агрофірми Корнацьких і від Аркадія Олексійовича Корнацького, від сім'ї його. Поздоровити вас з цією датою, сторіччям, щастя, здоров'я вам, щоб ми ще не один год до вас приїжджали і поздоровляли вас.
З офіційними привітаннями від обласної та районної адміністрації прибув заступник голови райдержадміністрації, депутати та сільський голова.
А таке впервые в нашій історії села Кам'яна Балка, що дійсно бабушка молодець, дожила до такого юбілея, як то говориться, пройшла і війну, і голод, усе зуміла все-таки вистояти.
Вигартувана роками стійкість дала свої плоди. Сторічний ювілей Афанасія Павлівна зустріла в оточенні дітей, 10 внуків, 15 правнуків та двох праправнучок. Ніхто достеменно не знає секрету довголіття іменинниці, однак близькі переконані – це важка праця, екологічно чисті домашні продукти та чисте, цілюще повітря на берегах Південного Бугу.